Ну що, шановні українці, детективи НАБУ прийшли з обшуками до комітетів Верховної Ради. Їм чинять спротив працівники управління держохорони. Національне антикорупційне бюро прийшло з обшуками до Комітету транспорту та інфраструктури Верховної Ради України. Згодом НАБУ заявили, що співробітники управління державної охорони чинять спротив. Детективи під час слідчих дій у комітетах Ради, їм обмежують доступ до будівлі з боку Європейської площі в Києві. О. У бюро наголосили, що перешкоджання проведення слідчих дій є прямим порушенням закону. Навіть співробітникам НАБУ чинять спротив. Окупірувалися там у Верховній Раді. Ну, це я так, це сугубо моя думка. Окупірували взагалі власть, це узурпація. Прийшли детективи НАБУ. Напевно ж, у них є якісь рішення судові, виконавчі, свої дії проводить. Їх туди не пускає якась фірма державна. Тобто, виходить, що ці депутати там окопалися в тій Верховній Раді, окупірували її вже і не хочуть туди виходити. Так виходить. Ну, казочка продовжується, мультики, будемо слідкувати за цими подіями, кому там винесуть які вироки, кому що, які звинувачення. Будемо за цим слідкувати. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.